Він пограбував банк, озброївшись пластиліном. Правоохоронці затримали грабіжника Кіровоградського банку. Ним виявився сорокадворічний місцевий житель. Він колишній охоронець приватної фірми. Нагадаю, тиждень тому до одного з відділень банку увійшов чоловік з пакунком. Сказав, що у ньому вибухівка. Погрожуючи підірвати банк, поцупив з каси сорок тисяч гривень і дві тисячі доларів США. Охорони в банку не було. Під час огляду місця події міліція з'ясувала, що у пакунку, який грабіжник видавав за вибухівку, була пачка цигарок та пластилін. Затримали злочинця на одній з вулиць Кіровограда. Чоловік розповів, що для пограбування обрав відділення, що знаходилось неподалік від його дому. Пограбування планував близько двох років. Кілька днів стежив за роботою установи. Слідкував, коли приходить найменше клієнтів. Після пограбування чоловік переодягнувся неподалік в недобудові та спокійно рушив додому. Поки тривало слідство, крадій витратив частину грошей. Купував дорогі речі, харчі, відвідував розважальні заклади. Чоловіку загрожує від семи до дванадцяти років тюрми.
Для нашої території це дуже зухвалий злочин, він набув широкого резонансу. Але завдяки злаженим діям всіх служб Кіровоградського міського відділу та також управління карного розшуку дану особу вдалося встановити. Днями його було затримано. Днів, коли